На продажу є ось такий бадор, лодочка, самоскид, плюс-мінус 30 кубів, повний відеоогляд. Одразу показую табличку, якщо комусь треба. 20 рік. Лапи САФ, касета під запасочку. Зараз. Інструментарій. Рідна гума в стані нової, навіть наклеїчки ще полишались. Сафи, інтракси, стан пачечки. Він йде з нашивками. Кубатура приблизна. Місце під вогнегасничок з самим вогнегасником. І циліндр Хіва.